Отже, друзі, всіх вітаю. До нас приїхала чергова посилочка з Bricklink магазину від мого друга Ярика з магазину Yarek's Bricks. Ну і зараз ми поглянемо, що у нас тут за детальки лежать в посилочці. Ого, чуть камеру не звалив. Буває і таке. А, навіть ножик не знадобився. Хоча ні. А може вийде і майстерно відкрити все без ножа. Така невеличка купка деталей. Оп. Ну, тут у нас піщані деталі для саморобки по Татуїну. Загалом тут все для саморобки по Татуїну. Блоки стандартні і нестандартні. А ні, загалом стандартні бріки. 2 на 1, 1 на 1, 4 на 1. Скруглені всякі деталі, пласкі деталі, деталі зі стадом збоку, слопи, арка. А тут у нас решітки, тайли різної форми, піщані 1 на 1. Знову слопи, в основному піщані і сірі, також два жовтих, це для винищувача Енакіна, той, що я потихеньку збираю. Dark Blue, Dark Reddish Brown, просто Reddish Brown, слопи, скоси. Ну і купа тайлів різної форми. Тож, ото, якось ото так. Дякую, що дивитесь, підписуємося, ставимо вподобайки. Отже, друзі, вас всіх вітаю. Сьогодні в нас розпаковочка. Приїхало декілька посилочок. Ми їх поглянемо всі за один раз. Перша посилочка ось отака. Я думаю, всі зрозуміли, що там всередині. Ви всі знаєте, що я збираю каталоги легівські, і в Україні, на жаль, поки що їх немає, не знаю, чи ще будуть, чи ні. Тому один із каталогів довелося замовляти із за кордону.
Це, так би мовити, ну, я не прям з-за кордону замовляв сам каталог, я не настільки хвора людина. Хоча, якщо збираєш Лего в такому віці, то деякі люди вважають тебе хворим, але то вже їхні проблеми. Це людина знайома їздила за кордон і взяла каталог. Ну і я попросив, щоб вона один переслала мені. Оглядати ми його не будемо, але це каталог. Це каталог за друге півріччя 2024 року. Тобто за минулий рік виходить. Літо Лугліо. Навіть не знаю, що це. Взагалі, ти в нас, ух ти, тут прикольно. Типу з двох сторін. Чи це чисто для дупла так зроблено? А, ну так. Чисто для дупла. І тут уже звичайний вигляд, деякі ексклюзивчики, деякі набори з серії Art. Ну, досить прикольно. Технік. Ну, виглядає прикольно. Dreams. Круто, що особиста серія Lego розвивається і так довго нас радує новими деталями, молдами деталей, новими кольорами. Але все ж таки хочеться поняти, що за країна, зрозуміти. Тут ніде не написано. На жаль, ні. Тобто такий прикольний каталог за друге півріччя 2024 року. Ну, піде в колекцію хоча б такий, так він не в найкращому стані, але краще мати хоч щось, чим взагалі нічого, як то кажуть. І дивимося на наступні посилки. І ще одна посилочка, яка приїхала з магазину Ярик Брікс. Як завжди, підтримуємо друзів, допомагаємо друзям. Ось така, до речі, так не показав. Ось така невеличка посилочка. Малесенька. Півкілограмовий пакетик у нас тут. Але тут, дай Бог, вага хоча б грам 50 була разом з пакуванням. Ну, зараз тарифи, до речі, в новій пошті піднялись, то такий маленький пакуночок Не досить. І, як завжди, нова пошта, конверт в конверті. Ну, вони люблять додатково пакувати. Знав би, що так запаковано. Відразу почав з цього. І ось у нас, ну і все, тут нічого нема. Такий маленький пакетик з детальками. Але детальки всі потрібні, всі корисні. Для яких саморобок я потім покажу, розкажу. Але деякі деталі прям дуже-дуже потрібні. Тож отакий невеличкий пакуночок з магазину Ярик Брікс. Як завжди, величезне дякую за швидку відправку. Все в найкращому вигляді. Тож, лайкосик. Посилання на магазин Ярослава залишу обов'язково в описі до відео. Завітайте, подивіться, в нього досить-досить багато деталей в магазині. Тож підтримайте і мене, і Ярослава. Попідписуйтесь на соціальні мережі. Ну, все, що бачите, на все підписуйтесь, аби підтримати канал і, так би мовити, аби підтримати канал. Тож, всім дякую за перегляд, чекаємо наступні посилки. Тож, друзі, всіх вітаю. Сьогодні до нас приїхала чергова посилочка від мого друга і знайомого Максима з Києва з магазина Magic Wizard на Бриклінку. Ось така невеличка посилочка. Зараз поглянемо, що було всередині. Хоча <laughs> я знаю, що я замовляв, так що це буде здивування для вас, а не для мене. Тут знову деталі з деяких моїх наборів, які я відновлюю, точніше будую з нуля. Але є навіть деякі корисні деталі, які дуже-дуже потрібні. А, Old Wizard. Ось стікер самого магазину, що досить непогано. Як бачите, посилочка маленька, все. Всередині нічого нема. Ну, оце, в принципі, і всі деталі.
Зараз я знімаю на новий об'єктив, у якого діафрагма 35-80, до цього був 18-55. Тому картинка повинна стати трішечки, зовсім трішечки кращою. І все я замовлення робив через оці дві деталі, тому що вони, ну, чомусь вони доволі рідкісні. Я на них натрапляю дуже рідко, мені потрібно ще три. Дві є, одна на морі стоїть, і це буде третя. Ну і деякі деталі для моїх саморобок, це для саморобки по Татуїну. Це досить прикольно. Тож деталей взагалі небагато. Але, ну і посилка коштувала взагалі копійки. Щось там до 70 гривень максимум. Ну і ці жовті деталі я хочу встановити. Ось набір. Колись і на нього, скоріш за все, буде огляд. А, нам ще потрібна жовта деталь, та що знизу стає. На жаль, її немає. Навіть так. Ну, нічого страшного, зато можна оцю прилаштувати сюди. І вже має деякий зовнішній вигляд. Поки набір не дозбираю, огляду на нього не буде, але набір, ну прям дуже-дуже великий. Я б сказав, неймовірно великий. Прикольний. Ці деталі покладу до деталей від цього набору. Як би це смішно не було, але є цілий пакунок з деталями, які будуть встановлюватись уже пізніше. Ну так, треба 2 на 8, дві деталі. Хоча цю можна встановити з цього боку. І одна половина буде у нього майже готова. Тож, отака невеличка розпаковочка була. Дякую Максиму. Посилання на його магазин обов'язково буде в описі до відео. А ми чекаємо ще на декілька посилок, тому що знімати оцю розпаковку я почав ще взимку, коли ще сніг лежав, а зараз уже весна, на дворі тепло. Тож, ото якось так. Всім гарного часу дня і всього найкращого. Чекаємо на ще якісь посилки. Отже, друзі, всіх вітаю. У нас сьогодні отака посилочка.
Зараз ми її розпакуємо і поглянемо, що тут у нас такого цікавого приїхало. Головне нічого не порізати. Тут в нас декілька плакатів. По самі знаєте, якій тематиці будемо дивитися від найбільшого до найменшого. От такий чудовий плакат. Новинки Лего цього року, до речі, тому що ця машинка точно нова. Ну, розміри ви бачите, які його. Не маленький. Цікаво, він двобічний чи однобічний. Він двохбічний, і це круто. І підтвердження, що це оригінальний плакат, випущений компанією Lego. Ось напис. Lego Group 2025, The Lego Group. Торгова марка, мініфігурка. Коротше, це офіційні плакати, які випускає компанія Lego для магазинів. От, це перший плакат. Наступний плакат у нас трішечки поменше, ніж попередній. Ну, взагалі, шикарна, якість шикарна в них. Зроблені з якогось типу брезенту. Тут новинка Lego Technic Субмарина, нові спінери Ніндзяго і новий набор Creator. Ну, плакат прям дуже чудовий. Мені дуже подобається. Це все офіційні плакати для магазинів Lego. Я потім, якщо що, зроблю фото цього напису і вставлю у відео. Я їх сам ще не розглядав, всі три. Тому, можна сказати, ви разом зі мною дивитеся на ці прикольні речі. І дивимося ще на один плакат, такий теж він, наче менший, ніж самий перший.
Ну, тут у нас теж новинки. Dreams новий набор, нові набори City і чудовий набірчик по Lego Friends, якийсь магазинчик з собакою-інвалідом. Ну, я не знаю, що це саме за... Напевно, якийсь грумер-шоп для тваринок. Отож, от такі чудові плакати у нас з'явилися. Точніше, ну, придбалися. Ну, з'явилися, придбалися. Так що всім дякую за увагу, підписуємося, ставимо лайки і чекаємо на наступну посилку. Відео знімаю сьогодні на підлозі. Може, тут не зовсім чисто, тому що життя триває, діти бігають, все таке. Можливо, навіть на задньому плані чути. Тому що на столі трішечки гармидер. Я не хочу там поки що прибирати на даний час. Але ця лампа, що над монітором, дуже сильно виручає. Але не суть, не про це. Тут ось така посилочка. Приїхав, я всі розпізнавальні знаки, вони були на стрейчі, я їх зняв. Я знаю, що в цій посилці. Я знаю, що тут повинно бути. Ми на це обов'язково поглянемо. Сьогодні у нас просто розпаковка. Ми поглянемо на сам вміст посилки. Я думаю, по тому, що там всередині, відразу буде зрозуміло, від кого ця посилка приїхала і де це все купувалося. На жаль, рекламувати я не можу, тому що цій людині не подобається, коли її рекламують і афішують. Тож ми просто подивимось на вміст посилки і все. Хто захоче огляд на якісь фігурки з цього паку, я обов'язково зроблю. Потрібно як можна довше потягнути інтригу, тому що раптом щось не сподобається комусь. Ну, в першу чергу я замовив 3 Imperial Commando. Ну, вони йшли в Battle Pack, але я Battle Pack собі не купляв. Я сподівався, що вони вийдуть окремо з журналом, і так і трапилося.
Дуже хотів цю фігурку, тож взяв собі відразу трьох штук. Потім пізніше візьму, можливо, ще декілька, можливо, ні. Тож, три. Це все для моєї колекції, це все йде для поповнення моїх поличок, для поповнення моєї армії. Ну, це ж самі розумієте, для Зоряних війн. Наступна Містеріо. Це стара версія. Тут прикольний шолом і торсик. Є ще новіша, вона більш прикольна, але її на цей час не було в магазині. Це більш нова. Локі, жартівник. Сам Тор мені не подобається, а Локі одного взяв для своїх месників, тому що я трішечки Марвел збираю. Також мені сподобався, захотів його собі. Наступна фігурка Карнаж. У мене є декілька фігурок Людини-павука і Майлза Моралеса, тож взяв ще й Карнажа. Ну, так би чом би і ні. Це фігурка по Ніндзяго. Її я взяв спеціально для кастому. Мені потрібна від неї тільки шапка. Ну, оцей головний убір. Для кастому одного із дроїдів. Але взяв фігурку, вона недорога і доволі прикольна. Потім на неї поглянемо поближче. Також взяв Квайгона, бо в мене, як це смішно б не було, немає жодного Квайгона. Нарешті він з'явився в колекції. Це теж по Зоряним війнам. Можна розгрупувати. Марвел, Ніндзяго, Зоряні війни. Взяв ще два Майлза Моралеса. Ну, я думаю, всі знають, заради чого. Фігурка коштує 70 гривень, а отакі сіро-чорні ноги для офіцерів імперії коштують самі по собі 50. Тому це дуже вигідно взяти таку фігурку чисто заради ніг. І, ну, приїхало ще дві пари ніг, які я обов'язково використаю, тому що у мене оце будуть дві на запасі і все. Так, це у нас Marvel. Взяв отакого прикольного Венома. Тут наче три голови повинно бути, ну такий монстр. Хоча я не певен. Можна на ощуп перевірити. Ну, я думаю, що так, тут повинно бути три голови Венома, ну, взагалі чотири, фігурка і такий монстр. Це по Марвелу.
По Сіті взяв оцих двох дослідників космосу. Мені дуже подобається тим, що вони схожі на старі набори по Galaxy Squad, саме ці фігурки. Ну, є якийсь у них такий вайб, така схожість. Дуже прикольні. Тому я взяв собі синенького і помаранчевого. Ну, помаранчеву. Це підсерія Сіті, але фігурки дуже-дуже круті. І мені вони потрібні в колекції, тому що, ну, я люблю космос не тільки Зоряні війни, а ще й Galaxy Squad. А ці персонажі, ну, дуже-дуже схожі на тих, що були там. Ну, є в них деякі загальні риси. Тож, ще дві фігурки по Сіті. Ну і останні дві фігурки по Зоряним війнам — це два Таскена. Бо в мене Таскенів всього-навсього 4 чи взагалі 3. І хочеться, щоб їх було більше. Для Моку по Татуїну якраз саме те. Тож, отака посилочка. В коробочці, як ви бачите, вже нічого немає. І по факту це в нас вийшло загалом 6 фігурок по Зоряним війнам. Дві фігурки по Сіті. Одна фігурка по Ніндзяго, ну це на запчастини взялась. І виходить 6 фігурок по Марвел. Ну, деякі взялися в колекцію, деякі взялися теж на запчастини. Майлз Моралес піде на запчастини, це 100%. А інші фігурки підуть в колекцію. Тож, така невеличка розпаковка, така посилочка. Дякую вам за перегляд. Бажаю всім всього найкращого. От сьогодні така вайбова розпаковочка на підлозі. Всім дякую, всім всього найкращого, всім бувайте. Чекаємо на наступні посилки. Завтра повинно бути unboxing невеличкої посилочки, про яку я вже писав в групі неоднократно. І всі сказали, що я лосько, бо переплачую сильно. Ну, зараз подивимося, чи воно того стоїло, чи ні. Да, хтось пакувати просто мастер. Главное, так не захочеться.
Ну, типа и все. Не сортировано ніде нічого. Ну, оце єдиний мінус цього продавця. А так, перебрати ще все оригінал, не оригінал. І жить можна. Ну ладно, всем спасибо за внимание и сорян за расфокус. Хорошего всем дня.